Як бути з інтернетом без світла? Це дійсно актуальне питання під час відключень електроенергії, бо ви не зможете ні подивитись відео на Ютубі, ні вийти в якусь гру онлайн пограти, а також багато людей з 2020 року працюють на віддаленій роботі, і для них інтернет – це основний вид заробітку. Тобто інтернет став невід'ємною частиною нашого життя, і без нього вже складно уявити навіть кілька годин, які ще й можуть порушити і так щільний робочий графік. Саме для цього ми знайшли всі способи бути з Wi-Fi без світла, тож гайда розбиратись. А щоб бути в центрі техносвіту, крутих акцій та знижок, вам обов'язково в телеграм-канал Алло, який буде за посиланням в описі. Цікаві новини тут є, актуальні товари, смартфони чи зарядні станції зі знижками також присутні. Тож підписуйтесь, посилання ви вже знаєте, де знаходиться. Ну а ми переходимо до способів залишитись з Wi-Fi. І ми почнемо з розбору можливостей користуватись звичайним високошвидкісним інтернетом як зі світлом, так і без. Почнемо з найпростішого. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку, дізнайтесь, чи живить ваш провайдер обладнання, яке знаходиться в будинку. Деякі провайдери якраз встановлюють джерела безперебійного живлення, і коли вимикається світло, ще кілька годин ви зможете користуватись вашим Wi-Fi, лише потрібно заживити роутер. Також у вас вдома може бути встановлена ось така біла коробка, від якої кабель йде до роутеру. Це модем ОНУ. Він відповідає за оптичний сигнал, і обладнання провайдера для живлення оптики потребує дуже мало енергії, і зачасту вони всі знаходяться на джерелах безперебійного живлення. Крім того, оптику можна ще й підключити в одного з провайдерів, який знаходиться в вашому будинку. Тож залишиться заживити ОНУ, ваш роутер, і ви будете завжди з високошвидкісним інтернетом. Але залишається питання, як заживити роутер та ОНУ. Є декілька варіантів. Один з них – придбати роутер з живленням через microUSB. Але таких роутерів майже немає в продажі, вони всі мають застарілі стандарти Wi-Fi, і якщо у вас оптика, ОНУ все одно доведеться якимось чином живити від 12 вольт. Інший спосіб – ваш домашній роутер можна заживити за допомогою зарядної станції. На них майже немає дефіциту і можна легко придбати станцію об'ємом 250 або 300 Вт не за всі гроші світу, що дозволить живити роутер разом з ОНУ десь півдоби, мабуть, навіть більше, тому що середнє споживання роутеру разом з ОНУ це 6-10 Вт, якщо у вас не якийсь монстр від Asus, Xiaomi або TP-Link. І зарядна станція – це найнадійніший, але й недешевий спосіб заживити ваш роутер. Та є й альтернатива. Ваш роутер і модем оптики можна живити за допомогою спеціального USB-DC 12-вольтового кабелю, який перетворює звичайні 5 вольт, які видає павербанк, на 12 потрібні приладам. Це ненадійний спосіб, бо різні роутери мають різний вхід. Споживання напруги роутеру може бути завелике. Але я ось цими двома кабелями живив від павербанку на 10 тисяч мА годину, інтернет півдоби. Тож, якщо ваш провайдер живить обладнання в домі або у вас є пасивне оптоволокно, то ви зможете залишатись з інтернетом. Але якщо цього всього немає, залишиться один спосіб – це мобільна мережа. Добре, що завдяки еволюції мереж ми маємо високошвидкісне підключення за допомогою 4G мереж. І маленький модем розміром з флешку може живитись від звичайного роутеру і роздавати мережу Wi-Fi, використовуючи сім-карту мобільного оператора. Так, при відключенні світла вимикають і базові станції, але вони можуть працювати від акумуляторів ще кілька годин. Але коли вони розрядяться, то все, всіх абонентів, які знаходяться в вашому радіусі, перемкнуть на іншу базову станцію разом з вами. Тож подумайте, яка буде швидкість інтернету. Ну і враховуйте той факт, що всі люди, які користувались домашнім інтернетом, також його не мають і користуються мобільним. Тому швидкість може бути дуже низькою, а деякі оператори і зовсім обмежують можливість базових станцій лише дзвінками і текстовими SMS. Тому я рекомендую для цілей користування інтернетом без світла мати сім-карту відразу кількох або й всіх операторів, бо вони по-різному працюють при блекаутах в різних частинах міста. Звичайно, можна використовувати й свій смартфон для роздачі інтернету, але це не дуже енергоефективно. А компактні модеми, які можуть працювати чи від повербанку, чи мати власний вмонтований акумулятор, можна розмістити в одному місці в домі, де найкраще працює мобільна мережа. Також до них можна під'єднати зовнішню антенну і покращити сигнал. Ви можете у деяких операторів замовити SIM-пару. Це копія вашої сімки, через яку не можна дзвонити, а вона призначена для користування інтернетом. Така послуга коштує символічну суму, і це зручніше, ніж поповнювати окрему сімку лише заради інтернету. Такі модеми з підтримкою 4G є різних типів, деякі живляться від USB, тобто ноутбуку, павербанку чи будь-якого іншого приладу, який може видавати і 5 вольт і 2 ампери. Деякі живляться через microUSB і мають вмонтовану батарею, яку вистачає до 12 годин роботи. А існують і комбіновані роутери, в які можна встановити звичайну сім-карту, і він буде працювати від вашого домашнього інтернету, який ви під'єднаєте кабелем. Цей тип роутерів коштує дорожче звичайних, і вони живляться від DC блоку. Тобто потрібно використовувати павербанк із спеціальним кабелем або зарядну станцію. Але він дозволить користуватися вашою домашньою Wi-Fi мережею, як зі світлом, так і без. Лише без електроенергії він буде брати трафік саме з сім-карти. Ну і підсилити сигнал таких 4G роутерів можна зовнішньою антеною. Ну і не варто забувати, що зараз в Україні діє національний роумінг між операторами. Якщо у вас, наприклад, Київстар, але немає зв'язку, можна під'єднатись ось таким способом до іншого доступного оператора. І цей спосіб дозволить відновити доступ до дзвінків і до інтернету, хоч і не дуже швидкісного. І наостанок я вам розповім про ультимативний спосіб завжди бути з інтернетом завдяки супутникам.
Так, я про Starlink. Для цього вам потрібно мати джерело живлення в вигляді генератору чи зарядну станцію, щоб живити Starlink, але ви отримаєте стабільне високошвидкісне з'єднання майже без перешкод. Що ж, ми розібрали всі способи, як залишитись з інтернетом навіть без світла. Якщо ви знаєте якісь цікаві лайфхаки, прошу вас до коментарів, напишіть їх. І дякую за те, що ви дивились відео. Ставте вподобайку і до зустрічі в нових роликах на каналі Алло. Бувайте!